Вітаю вас, любі малята! Сьогодні з конструювання з паперу ми зробимо ось таку пташку. Пташка на гілоці тихенько сиділа, раптом розправила крила і полетіла. Давайте розглянемо нашу пташку. Що є у пташки? Голова кругленька і тулуб овальний. На голові у нашої пташки дзьобик і очі, а на тулубу хвостик і крильця. Для роботи нам потрібно два білих аркуша паперу, ножиці, простий олівець та кольорові олівці або фломастери. Беремо аркуш паперу, складаємо його навпіл, куточок до куточка. Ось так. Простим олівцем малюємо силует пташки. Але малюємо так, щоб голівка була біля лінії згину. Малюємо нашу пташку. Силует нашої пташки малюємо. Намалюємо пташки дзьобик і око. Ось такий силует намалювали. А тепер ножницями вирізаємо силует нашої пташки.
Ось така заготівка повинна вийти. Тепер олівцем робимо розмітку для крил нашої пташки. Ось олівчиком зробили. Ножницями обережно робимо розріз, бажано, щоб вам допомогли батьки. Ось так розрізаємо. Розрізали. Ось подивіться, де ми розрізали. Беремо другий аркуш паперу меншого розміру і складаємо гармошкою. Ось так. Це будуть крильця нашої пташки. Старайтеся, щоб рівненько ви склали. Ось дивіться як. Беремо пташку і вставляємо в розріз гармошечку. Це крильця пташки. Ось дивіться. Тепер малюємо очі пташки. І з другої сторони перевернули, намалювали. Беремо червоний фломастер і малюємо дзьобик нашої пташки. З однієї сторони і з другої. Розправляємо крильця. Розправляємо крильця. І ось подивіться, яка вийшла у мене пташка. А яка ваша пташка? Чекаю на фото ваших робіт. До нових зустрічей!